Ну, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, канал Авторемонт UA. Значить, це частина 2, Geely mk, заміна порогів. Ту сторону зробили, я вже все показав. Навіщо знімаю це відео? Просто щоб показати, в якому стані поріг з цієї сторони. Будемо робити, в принципі, все те саме. Арка, поріг і низок дверей. Ну і понятно, що переднє крило, як завжди, це все діло будемо робити. Так, ну що в нас тут? Тут в нас хуже, ніж з тої сторони. Ось дірка. Далі ось отвір. Так що обрізаємо, дивимося, вскриваємо і будемо наблюдати, в якому стані в нас всередині наші підсилювачі. Де ти далі? Так, ну що, обрізав? Ой, будемо дивитися, що тут у нас. А тут у нас, як на мене, кращий поріг, чим з тої сторони. Дивіться, і підсилювач цілий. Бачите? Я думаю, його очистить і не треба його буде зачіпати.
І все повинно вийти. Дивіться, краса. З тої сторони, звісно, сильно, а тут зараз обріжемо, знімемо, підсилювач очистимо, я думаю, оставимо його в покої. Так що все, працюємо. Так, люди добрі, обновочка. Пневмозубило, в мене ще такого не було, але я вже пробував на тій стороні. І тепер ним попробуємо оббити все лишнє і подивитися, оббити ржавчину. Так що погнали! Так, ну що, дивіться, попроходив де зміг цією щоткою. Отут далі ще такою ручною попробую пройти безпосередньо. Вон там повибивав із, скажімо так, з цього елемента з'єднувача дна з порогами залишилося отакий кусочок. І он там ще спереду кусочок. Він тут реально крепкий, для чого я залишив, щоб по ньому можна було тоді вигинати. І будемо йти вигинати, вирізати, точніше не вирізати, а вварювати. Але перед цим все обробляю зараз перетворювачем іржі. Хай працює. Потім, так як і та сторона, у нас буде кислотний ґрунт, а потім зверху закриваємо акриловим, хоча можна і не закривати. І можна буде виготовляти елемент з'єднувача дна з порогами. Потім у нас буде виготовлений, як і на ту сторону, підсилювач порога. Варене все, і буде воно ходити ще довго. Обробив перетворювач у міржі. Зараз він працює, ось дивіться, вже біліє метал. Там, де була ржавчина. Ось. Ось тут. Ну, наніс все хорошо, щіточкою. Прям повтирав у метал.
Так що хай працює, зупиняє, витравлює, наскільки це можливо, ржавчину. Так, тепер треба чекати, поки попрацює перетворювач. І далі можна буде його зверху вскривати ще кислотним ґрунтом. І потім уже можна буде його вскривати ще зверху акриловим. Можна вскривати, можна не вскривати. І потім робимо підсилювач для даного порогу. Ну що, наш перетворювач попрацював. Попрацював на славу. Там, де зміг, там взагалі перетворив ржавчину, білий наліт, там, де не зміг, почорніло. Ну, тобто він її законсервував, наскільки це можливо. І можемо далі продовжувати роботу. Так, тепер, що нам треба зробити далі? У нас немає оцієї кайомки. Зараз наша задача вигнути заготовочку і варити нашу кайомочку. Цим будемо і займатися. Отака заготовочка, дивіться, в мене вийшла. Бачите? Вона не приварена ніде нічого, просто вставлена. Значить так, метал 1,2, оцинковка. Якраз так як поріг універсальний для декількох автомобілів, ця частинка нам лишня, вона не потрібна. Я її одрізав і з неї зробив отаку от заготовочку. Тепер ось тут у нас, нагадую, кислотний ґрунт, він уже вхватився. Зверху зараз акриловий. На заготовці з цієї сторони буде кислотний ґрунт, акриловий буде, хоча можна його і не закривати. І все це буде варене. І зразу ж до коментарів почнуть дехто розказувати, подвійний метал, швидко згніє. Люди добрі, ось тут один метал, на ньому зверху інший метал із завода. Я його оброблю, наскільки це можливо. І варюся, і буде воно ходити довше, ніж весь кузов. Так що варимося. Я думаю, з вами зустрінемося вже як заваримося. Зараз буде у нас фокус. Ну що, за допомогою магічних можливостей все вже на місці. Точки, де приварювався елемент, почищені і буде оброблятися, як завжди, кислотний ґрунт, потім акриловий зверху. Ну, якось отак от. Значить, цей елемент у нас готовий. Тепер переходимо до виготовлення задньої частини нашої кайомочки.
Так, ну що, заготовочка сюди готова. Ось вона вже оброблена двома ґрунтами. Зараз сохне. Це внутрішня сторона, тобто тут буде варитися. А ця сторона буде вже оброблятися потім. Чого не стирав шви? Їх, по-перше, не буде видно. Я пройшовся шуруповертом, дивіться, вичистив їх. Вони обробляться і все буде добре. Зустрічайте новий кант порога. Повністю все уварено. І зараз, уже коли приварив, тепер будемо його обробляти. А отак трошки краще видно. Ось так. Опа. Покажу ще раз. Все, тепер обробляємо ще раз. Кислотний і акрил. Ну що, все загрунтував. От так от тепер у нас виглядає. Видно, да? Залишається нам робити заготовки під підсилювач. Будемо робити, поки це сохне, будемо робити заготовки під підсилювач. Ось і наша заготовочка під підсилювач. Два ґрунта, все оброблено, зараз сохне. Отвори є для поварки, і якраз вона ідеально стає в даний поріг. Ну що, варюємося і демонструю. Підсумок робочого дня. Повністю кромка готова. Підсилювач готовий, варений. Одна частинка, друга частинка. Все готово, щоб закривати поріг. Можна було вже чіплять короб. Значить, подивився оцю арку. Вона в хорошому стані. Пару рижиків було прибрав, нема смисла вирізати. Ззаду низок вирізав, бо згнив. Завариться тоді вже, як поріг буде на місці, а точніше короб порога.